Прошу, у нас Volkswagen Passat C C дві тисячі тринадцятий рік випуску. Це у нас двохлітровий дизельний мотор на автоматі е, з хорошим пробігом относительно. Но автомобіль у нас повністю обслужений, замінений е, маховик, замінений Г Р М, е, обслужені форсунки. По кузову у нас біленький колір, має пару косметичних підкрасів. І з моментів у нас трішки поліз лак на е, капоті і чуть-чуть на крилишку. Маленький кусочок, но візуально його здалеку взагалі не видно. По кузову чистенький, гарненький, біленький, з тоніровочкою. Комбінірований у нас сидіння, шкіра плюс алькантара. Ззаду у нас теж багато місця. Автоматична коробка передач, Д С Г, двохзонний клімат, повністю заправлений, замінений радіатор кондиціонера. Кругові парктроніки спереду та ззаду, мультикермо працює, круїз-контроль є, датчик дощу та датчик світла. Мультимедіа також вся працює, підігріви сидінь, автохолд і електроручник. Датчик світла у нас тут знаходиться, теж працює. Полумеханічне сидіння з електричною спинкою. Всі електросклопідйомники, складання, регулювання дзеркал, також все працює. Безрамочні вікна піднімаються, закриваються, гарненькі дісочки і нова резина. В комплекті у нас два ключа. Запрошую вас на тест-драйв. Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Автомобіль обслужений, хороший, за свої бабки, класний апарат.